На фронті загинув керівник пласту в Івано-Франківську Назар Лугарєв. Він очолював організацію з дві тисячі вісімнадцятого року і аж до загибелі. Був ветераном АТО. З початку повномасштабного вторгнення, перебуваючи в резерві, пластун знову став на захист країни і воював в Запорізькій області як головний сержант першого стрілецького взводу другої стрілецької роти сімдесят восьмого окремого батальйону сто другої окремої бригади Т Р О імені полковника Дмитра Вітовського. Загинув з двома побратимами зі своєї роти під час виконання бойового завдання внаслідок мінометного обстрілу поблизу міста Гуляйполе Запорізької області. Юрій Стецик воював разом з Назаром донедавна. Звістку про смерть побратима отримав, перебуваючи у відпустці. Каже, Назар Лугарєв від двадцять четвертого лютого був його військовим наставником, а познайомилися ще раніше у пласті.
Єдина людина, якій я довірився на всі сто відсотків у військовому плані, бо, ну, бо я нікого не знав там і нікому не міг так довіряти. Чомусь була така сліпа впевненість абсолютно. Тобто, що, що якщо я буду робити так, як Назар скаже, оскільки він досвідчений і, і людина хороша, і вміє нормально по-людськи пояснити, ну, взагалі крутий чувак, то, есть, то значить, в мене буде все добре. Ну, в принципі, так і сталося. Все, що він не казав, все, що я робив, воно мені рятувало життя і, і не тільки мені.
Принцип виховання пласту – будь прикладом. Назар Лугарєв дійсно був цим прикладом, розповідає виконуючий обов'язки директора дитячо-юнацького пластового центру Богдан Кирста.
Це була людина-метафора. От ми коли з Назаром спілкувалися, він міг дуже образно, дуже красиво говорити, дійсно надихати, жартувати, дуже багато жартувати. Ну, тобто, знаєте, мене завжди дивувало, як Назарові поєднується і е, оцей веселий хлопець, з яким ми можемо годинами сміятися, і водночас оцей серйозний чоловік, який, ну, він говорить, і тобі хочеться йти за ним.
Бажаю франківцям легкої вдачі, любові, розуміння та кохання. Позивний "Філософ". Героям слава!
У Назара Лугарєва залишилася дружина та син. Оксана Василик, Андрій Шустикевич. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.